Нове житло для ста вісімдесяти одного захисника. В Івано-Франківську вручили грошові сертифікати на отримання квартир учасникам бойових дій.
Звісно, найголовніше завдання – це є потреба в житлу. Тому понад триста сімдесят мільйонів є державної субвенції на Івано-Франківську область, і ми мали можливість передати ці кошти через комісії, які створені при Департаменті соціальної політики, для ста вісімдесяти одного ветерана, який має можливість купити житло, яке він сам собі бажає. Тому дуже важливо сьогодні, перш за все, дбати про житло, забезпечення житлом і повністю формувати ветеранську політику.
Сертифікат на житло отримав Олег Данилко, який брав участь в обороні України під Мар'ївкою та Бахмутом. На передовій ветеран отримав поранення.
Дякую Богу, лікарям і побратимам за те, що маю можливість стояти тут. Окрема велика вдячність державі, президенту і причетним департаментам за те, що сьогодні здійснюється моя мрія про власне житло. Окремо хочу подякувати е, працівникам управлінь та департаментів на місцевому рівні. Після демобілізації було дуже багато паперових питань, і скрізь, куди не звертався, отримав всебічну підтримку. Для ветеранів це дуже важливо.
У дві тисячі двадцять четвертому році кількість тих, хто потребує допомоги, зросла майже у вісім разів. Житлом забезпечать чотири тисячі чотириста тридцять трьох ветеранів.
Наразі це програма, це близько чотири і одна мільярди гривень було виділено в листопаді. Попередньо було виділено двісті сорок один з половиною мільйони гривень в жовтні по рішенню Кабінету міністрів. Сьогодні я можу сказати про такі цифри, що якщо порівнювати з програмою, яка почалася ще в дві тисячі двадцятому році, кількість родин, які отримали компенсацію, допомогу, складала п'ятсот п'ятдесят. Наразі це чотири тисячі чотириста тридцять три родини в цьому році.
Після отримання коштів ветерани самостійно обирають житло. Воно може бути як на вторинному, так і на первинному ринку, але обов'язково введене в експлуатацію. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».